Кульок з ниточками, тим більше шансів злетіти і не повернутись. Тому кожен хоче підстрибнути вище, вище за всіх. Я прокинувся, я думаю, ну це жах якийсь, так не може бути. Я вибіг на вулицю і побачив маленького хлопчика, він щось будував.
Залишся поряд, доки йде обряд. Та ну квітки розквітне, буду свідком, тримайся землі, не лети, не лети.
Как жили мы, борясь и смерти не боясь, так и отныне жить тебе и мне. В небесной вышине и в горной тишине, морской волне и в яростном огне. В небесной вышине и в горной тишине, морской волне и в яростном огне.
Та заспокойся, Та тебе вчителька до школи викликає.
Синок! Синок, ну чого?
Їж, сіль передай.
На, ага, не вчили тобі підлості, а у тата п'ятірка була по підлості.
Я фантазував десь, не всі виказував, а коли з'являлось так, що кажуть, а звідки ця двійка, я кажу, я не знаю. Не знаю. Тож саме зараз ці мініатюри, може, нагадають теж схожі ситуації.